Цей ролик для тих, хто купив басейн та хоче швидко розібратися, як його запустити та обслуговувати. Після перегляду цього відео ви легко зможете підібрати препарати для вашого басейну. А в кінці ролика я прикріплю дозування, тому подивіться відео до кінця та зробіть скрін екрану. Отже, для догляду за басейном вам обов'язково знадобиться тестер та чотири основні препарати: засоби для корекції pH, шоковий швидкорозчинний хлор, повільно розчинний хлор та альгіцид. Для вашої зручності всі ці препарати можна придбати у спеціальних наборах для запуску басейну. Тепер розберімось, навіщо потрібен кожен із препаратів і як їх застосовувати. Переходимо до запуску басейну. Для вашої безпеки обов'язково використовуйте гумові рукавички та захисні окуляри. Крок перший. Насамперед, після того, як ви набрали воду в басейн, треба тестером виміряти pH води та у разі необхідності привести його до норми препаратами Aquadoctor pH плюс або pH мінус. Рівень pH має бути в межах сім і два — сім і чотири. При неправильному pH вода подразнює очі та шкіру, а дезінфекція хлором не є ефективною. Застосовуйте препарат згідно з інструкцією на пакуванні. Зробіть контрольний замір pH через тридцять хвилин після застосування засобу. Надалі рекомендуємо вимірювати pH не менше ніж два рази на тиждень та коригувати його у разі необхідності. Крок другий. Приступаємо до шокової дезінфекції. Для цього нам знадобиться швидкий хлор Aquadoctor. Він є у двох видах – у гранулах С шістдесят та у таблетках по двадцять грамів С шістдесят Т. Звертаю вашу увагу, що швидкий хлор не можна кидати прямо у басейн, оскільки він може зашкодити чаші. Застосовуйте препарат згідно з інструкцією. Тестером Aquadoctor зробіть контрольне вимірювання хлору через дванадцять годин після шокової обробки. Шокову обробку хлором рекомендуємо робити не рідше, ніж один раз на місяць, або у разі різкого погіршення якості води. Крок три. Виконуємо шокову обробку альгіцидом через вісім годин після шокової обробки хлором. Альгіцид – це спеціальний засіб, який усуває водорості у воді та запобігає їх появі. Надалі рекомендуємо робити шокову обробку альгіцидом один раз на шістдесят днів. А для профілактики додавайте невелику дозу альгіциду згідно з інструкцією один раз на тиждень. Вітаю! Після виконання цих трьох кроків басейн готовий до використання. Застосовуйте повільно розчинний хлор Aquadoctor для регулярного підтримання рівня хлору в межах від нуль цілих три десятих до нуль цілих шість десятих міліграма на літр. Повільно розчинний хлор буває двох видів – Aquadoctor ем ес те та Aquadoctor С дев'яносто Т. Aquadoctor С дев'яносто Т – це великі таблетки по двісті грамів, які вміщуються в скімір або спеціальний дозатор.
Другий препарат Aquadoctor ем ес те. Крім активного хлору, він містить невелику дозу альгіциду з коагулянтом. Таким чином відбувається комплексне оброблення. Усуваються бактерії, віруси, водорості, а також препарат усуває каламутність води. Звертаю увагу, що застосування ем ес те не відкидає регулярне застосування альгіциду, але допоможе знизити його витрати. Aquadoctor ем ес те є у таблетках по двісті грамів та для зручного дозування у невеликих басейнах у таблетках по двадцять грамів. При використанні дозатора велика таблетка розчиняється протягом семи-чотирнадцяти днів. А при використанні скімера процес розчинення може протікати швидше через інтенсивний потік води. Додавайте нову таблетку щоразу після розчинення попередньої. Для підтримки чистоти води регулярно вимірюйте рівні хлору та pH тестерами Aquadoctor. Так ви будете впевнені, що вода у вашому басейні ідеально збалансована та безпечна для купання. Всі дозування можуть змінюватись як у більшу, так і в меншу сторону. Вони залежать від якості води, інтенсивності використання басейну, погодних умов, а також того, де розташований басейн – у приміщенні або на вулиці. Згодом ви зрозумієте, які дози препаратів ви будете використовувати саме для вашого басейну. Впевнений, що відео було корисним для вас, та тепер ви точно знаєте, які препарати вам необхідні.
Бажаємо кришталево чистої води у вашому басейні.